Возять щось нову пошту, новою поштою щось забирати.
Підтримують активну молодь та допомагають реалізовувати проєкти.
Я розумію, що зараз
Нещодавно Івано-Франківський молодіжний центр «Рух» розпочав свою діяльність. Приміщення, яке надало місто, поки ще активно облаштовується за грантові кошти від міжнародних партнерів. Проте осередок уже став місцем зустрічей та обміну інформацією. Також тут встигли провести чимало різноманітних заходів, зокрема волонтерських.
ми доплели вже першу сітку і передали військових, взялися вже за другу сітку. Також спільно з організацією «Карітас Івано-Франківськ» ми провели вже захід з першої домедичної допомоги, де були присутні студенти, як і внутрішньо переміщені, так і студенти громади з Прикарпатського національного університету. Сьогодні також маємо перегляд кінофільму спільно з активною молоддю і студентами внутрішньо переміщеними. Ну і там надалі будемо продовжувати якби, там, залучати і заохочувати студентів бути іменно в нашому центрі.
Нині засновники готуються отримувати перші гранти, завдяки яким, кажуть, молодіжний центр вийде на новий рівень. Також це дозволить організовувати неформальне навчання не тільки у просторі, а й безпосередньо проводити заняття з молоддю на місцях у кожному населеному пункті громади.
Збирає підлітків, молодь, які вчаться писати проект. Ну, зараз ми подалися на грант від Карітасу. Грант спрямований на напрямок журналістики, а саме ми будемо вчити дітей В П О, молодь, підлітків, будемо вчити медіаграмотності, вчити записувати різні подкасти, відео, робити медіапродукт саме на соціальні теми, тому що е, мало висвітлення соціальних проблем, мало висвітлення соціальних тем. Мені здається, його скільки би не було, все рівно воно буде світ буде потребувати цього.
Наразі простір уже обладнаний для проєкту «Співдія заради дітей». Тож тут проводитимуть позаурочні інтерактивні зустрічі для діток В П О та юних мешканців Івано-Франківська віком від п'яти до дванадцяти років.
В загальному зараз дуже зацікавлена молодь. Активно зараз вже робиться план на цей місяць різних заходів. Є, як сказали, що вже дуже багато волонтерів, які готові працювати, готові приходити на різні івенти і гарно проводити з нами час.
В майбутніх планах центру провести понад сотню заходів, підвищити рівень кваліфікації працівників та налагодити співпрацю з закордонними партнерами. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.